Українські ліси багаті та розмаїті, але війна зробила їх небезпечними. На звільнених територіях та в місцях, де відбувалися бойові дії, прогулянки в лісі можуть стати фатальними. Стоп! Міни та інші вибухонебезпечні предмети зазвичай ретельно приховані. У лісах ворог залишає після себе ручні гранати на розтяжках, протитанкові міни, різні боєприпаси. Пам'ятай, не гуляй лісами, де точилися бойові дії, доки місцевість не перевірять сапери. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь та не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер 101 підрозділам ДСНС або 102 поліції.